Російські військові відзвітувалися. Всі військові цілі в Запорізькій та Київській областях уражені. Знаєте, я не стримався, написав допис. Гуртожитки, будинки, дороги. То, на їх думку, військові об'єкти. Звісно, не без ударів по аеропортам, інфраструктурі, складам, заводам. Не без цього. Ми розуміємо, не без цього. Але ми розуміємо, що це війна. Ми розуміємо, що дрони збивають, інколи їх збивають в містах. Дрони втрачають траєкторію, летять по будинкам, падають на землю. Ми розуміємо це все. Ми не знаємо, що дрон може натворити, якщо він долетить туди, куди йому потрібно. І ми розуміємо, що під час війни оце таке може бути. Але от я сиджу і думаю, ну окей, добре, помстились, от набрались от такого, знаєте, от кайфу, що вони можуть, десь в якійсь там деревні якийсь черговий, можемо повторити, собі налив гранчачок, випив за победу над під'їздом в Києві, за победу над дитиною, яка під завалами, да? За победу над людьми, які спали, за победу над автомобілем, який людина змогла там придбати собі нарешті. Мрію виконала, щоб бути з автомобілем під час війни. За победу над інвалідами, да? Випив, задовольнив себе. Ну тепер ікни і прокинься. Що ви творите? Для чого ви це робите? Поряд з вами країна, яка не агресує, яка не загрожує, яка не нападає, яка захищається, змушена захищатися. Вийдіть, заберіть війська, да просто зупиніть війну. Просто зупиніться. Ні. Їм потрібна перемога. Перемога над черговим під'їздом в місті Києві. До речі, ці під'їзди зроблені з такої ж самої цегли і в той же самий час, з якої зроблені мільйони будинків, сотні тисяч будинків у Російській Федерації. І в Москві, і там, в Ленінграді, чи як він там зараз називається, і в інших містах.
І мимоволі задаєшся питанням. Ну окей, помстились. Загинули десятки людей. І далі що? Ну що далі? Що далі ви будете робити? Що? Що? У вас якась мета, у вас якесь... Ну, що? Для чого ви це робите? З якою метою? Щоб що? Звертатись до когось даремно, відповіді все одно немає. У людей своя логіка, у людей якесь своє відчуття реальності. Ці люди вважають, що вони дійсно праві. А ми якісь не такі. Тому що маємо якесь своє бачення, тому що насмілились бути якимись незалежними, самостійними. Нехай, можливо, ми вибрали шлях, який не подобався, не подобається. Але хіба це привід воювати? І проблема в тому, що зупинити це жахіття не може ніхто. Ніхто. Немає в світі сили, яка могла б зупинити там 2, 3, 5, 7, 10 людей, від свавілля яких страждають мільйони. Не знаю, що буде далі, але я точно знаю, що поки все це відбувається, <clears throat> ви повинні максимально мінімізувати ризик для себе. Спускайтесь, намагайтесь не спати там, де небезпека. Намагайтесь зберігати якийсь хоча б психологічний контроль над собою. І при цьому залишайте емпатію до інших людей. Бо я розумію, війна робить нас черствими. Вижив і окей. Пішов працювати, все. Забув, що було вночі. І так до наступної ночі. Це формує в нас таку рису характеру погану. Ми стаємо цинічними, прагматичними, ми не цінуємо інших людей, ми не цінуємо завтрашній день, ми живемо тільки одним днем. І це насправді халепа. Бережіть себе і кожного, хто є поряд з вами. І ми переживемо це обов'язково. Обов'язково.